Дослідники з Корнельського університету розробили електронний чіп, який вони називають мікрохвильовим мозком. Спрощений чіп аналоговий, а не цифровий, проте може одночасно обробляти надшвидкісні дані та сигнали бездротового зв'язку. Усі звикли думати про комп'ютери як про цифрові машини, що працюють на двійковому коді. Втім, це не лише один тип комп'ютерів. Насправді, як історично, так і сьогодні багато пристроїв, які можна вважати комп'ютером, є аналоговими за своєю функцією. Звичайно, більшість сучасних комп'ютерів є цифрові, тобто вони складаються з перемикачів, з'єднаних разом у логічних схемах, які обробляють дані як послідовність двійкових одиниць та нулів. Аналогові комп'ютери, з іншого боку, є моделями чогось реального або абстрактного, що можна використовувати для обчислень. До прикладу, аналоговий комп'ютер – це механічний годинник. Він обчислює плин часу за допомогою пружин, шестерень та спускового механізму, який моделює реальний світ. Багато інших прикладів включають логарифмічні лінійки – це спідометри, пружинні або рідинні термометри і так далі. Існували навіть передові аналогові комп'ютери, які розв'язували складні рівняння за допомогою стрижнів і кулачків, а також інші, які моделювали національні економіки за допомогою потоку рідини через трубки між резервуарами. А не так давно багато електронних комп'ютерів використовували аналогові схеми з потенціометрами та вольтметрами для обробки чисел. І ось знову виник інтерес до аналогових версій. І насправді аналогові схеми мають багато переваг. Вони набагато простіші за цифрові та можуть усунути багато кроків, які цифрові комп'ютери використовують для вирішення проблем. Вони також набагато швидші, оскільки можуть виконувати завдання паралельно, споживають набагато менше енергії, краще справляються з проблемами, пов'язаними з безперервними змінами та складними системами, адже покладаються на фізичну поведінку. Вони не працюють з дискретними числами, а також можуть обробляти дані в майже нескінченному діапазоні значень. Зараз винахідники з Корнельського університету працюють над своїм мікрохвильовим мозком, який рекламується як перший повністю інтегрований кремнієвий мікрочіп, що функціонує як справжня мікрохвильова нейронна мережа. Простими словами, відмовившись від цифрової фізики на користь аналогової, вони можуть імітувати те, як людський мозок використовує нейрони для розпізнавання закономірностей та навчання спрощеним способом. А це виключає багато кроків обробки сигналів, необхідних цифровим комп'ютерам. Такий чіп може робити це, використовуючи значно менше енергії, приблизно двісті міліватт потрібно для роботи на частоті десятків гігагерц. Крім того, випробування показали його точність у класифікації типів бездротових сигналів на рівні вісімдесят вісім відсотків. Що цікаво, цей новий чіп надзвичайно малий. Відповідно, його можна використовувати в смарт-годинниках і телефонах, надаючи їм можливості штучного інтелекту без підключення до хмарних серверів. Окрім цивільного напрямку, таку технологію